Вітаю вас, пане голово, вітаю наших глядачів. Вже скоро зовсім, за 2 дні, 24 лютого, цей день закарбувався в пам'яті кожного українця і в кожного він закарбувався по-своєму. Отже, хочу почути ваші емоції, ваші спогади про той день і про той рік, як ми його прожили разом. І, власне, от 24 лютого ранок, як що ви відчували тоді і з якими емоціями прокинулись тоді?
Ранок ми проснулися від гулу. Ми з дружиною ще спали, проснулися, що такий гул. Я кажу, почалась війна. Нас, та що ти розказуєш? Я кажу, ну я ж тобі казав, що воно буде. Тому що ми ж пам'ятаємо, що обговорювалось останні дні особливо буде, не буде. І коли відкрили вже новину, ленту новин, то вже побачили, що дійсно почалась війна. Я розумів, якось так, напевно, не знаю, так Бог дав, що до того я дуже багато читав, як починалась Перша світова війна. Чому вона починалася? Причини, чого? Бо війна – це що? Це вже крайна точка невирішення якихось питань. І як починалась Друга світова війна, як воно, скажімо, книга про Іоанна Павла II, як зразу після Другої світової війни почали будувати Європейський Союз. Чому 91-й рік відбулося розпад Союзу і ніхто з сусідів не, скажімо, не сварився за землю. Ні поляки з українцями, ні з румунами, ні це. Бо це було проговор. І так співпадало, що ота імперія довалювалася, і вона має довалитися на наших очах. Тобто, скажімо, для себе я був готовий, я розумів, що це таке є. Я розумів, що таке страх і як його можеш побороти. Страх можна побороти зайнятістю, працею, щоб людина відчувала, чого вона робить. Бо ставала причина, кілька днів тих перших днів було відчуття такого, що все пропало, все. І великий дуже, Коломия була тоді великим транзитним містом. Першим ділом почалась мобілізація. Ми бачили, скільки людей було перед воєнкоматом. Вони хотіли йти на фронт. Але перед тим, як вони туди попадуть, що це означає? Їх треба було десь, скажімо, накормити, коли вони вже пішли в частину. Їх треба було розмістити.
Їх треба було потім з цих пунктів перевести в інші пункти, перемістити. Ресурсу ні воєнкомату, ні військових частин не було. Це лягло все на наші плечі.
Угу.
Наступне – потік переселенців, які сюди приїжджали, одні зупинялися, а другі транзитом проїжджали далі.
Інші ночували, їхали далі, то
Це величезний потік. Тобто їх треба було зустріти, нагодувати, поселити, знову ж таки, і їх заспокоїти. Тобто саме збентежити, мов їх заспокоїти. І далі наступні дні були, це до нас перебазовувались військові частини, і ми знаємо, які. Тобто отакий, скажімо, в десятки разів збільшений потік людей.
стільки логістичних завдань було.
А це все вимагало координації і зусиль, таких, скажімо, і крім моральних, це і фізичних, матеріальних.
Ну, бачите, кожен батько сім'ї так найперше відповідав за свою сім'ю, а вам так випало, що ви мусили відповідати за всю громаду. І це, ну, як на мене, то доволі серйозний тягар, бо і безпека своїх коломиян теж була важливою, теж була на часі. От як вам була оця емоція, ця відповідальність за всіх?
Ну, я тут би дійсно почав з сім'ї, тому що ми живемо біля військової частини, і не один раз з Андрієм Іванчуком, нашим депутатом Верховної Ради, там піднімалося питання, а може ми переїдемо? Я казав, ну як ми переїдемо? Ти уявляєш, що буде з тими людьми, які побачать, що ми поїхали?
Угу.
Це ще більша буде паніка. Тому я сказав сім'ї, що ні, ми будемо на місці, ми ходимо на роботу, ми ходимо в школу, і особливо, що я би хотів відмітити, що я і так пішки ходжу, а я свідомо ходив показово ще пішки, щоб бачили, що влада є на місці. І ми розуміли, що ми мусимо, рухала нами якась така сила, Божа сила. Уявляєте, як це в такий зараз от щось організувати, якийсь захід, аби то було, то було. А воно так якось органічно. Кожен знав, що робити. Волонтери знали, що вони роблять свою роботу. Військові знали своє. Кожен на своєму місці. Ну і я, звичайно, буду хвалити наших працівників міської ради, тому що по тому, скажімо, розпису, щоб діяти у надзвичайних ситуаціях, освіта мала тоді найбільше завдання, вони приймали переселенців.
Угу.
Тобто це стало там, звичайно, четвертий ліцей. Не секрет, що ми до серпня місяця ми годували майже 1,5 тисячі військових, тому що не було у них своєї їдальні. На початках ми годували всі військові, всіх, що було, це ми всіх годували. Це все робила освіта, культура, спорт. Працівники, які мали би ходити на роботу, не всі ходили. Хтось ходили на пункти прийому переселенців, хтось готував їсти. І, звичайно, Дуже активно допомагали люди. Я пам'ятаю дзвінки, а чим допомогти? Ми маємо то, а ми маємо то, чи може то. Тобто це було, треба було регулювати потік допомоги. Тому
А гроші на продукти виділяли з бюджету?
в нас були закладені кошти для приготування в садочки і в школи, якраз ми скористалися цим.
Ага.
Тобто були бюджетні призначення, були реальні запаси продуктів, але я кажу, в разі, не дай Бог, щось і ставалося, це миттєво вони появляються. Так на початках ми все реагували. Дуже показово було, коли пройшло вже десь за 2 тижні, я там з заступниками кажу, ну йдемо, подивимося в саму десятку, що там робиться всередині. Ми приходимо, а там парк, де стоять танки, БТРи, а він майже, скажімо так, ну, дуже багато тої техніки. Я кажу, то як, та вроді би на другий день ми все за кілька днів і все виїхало. Та ні, це те, що не ремонтується. В основному, що немає акумуляторів, немає шлангів, немає прокладок.
Угу.
Я пам'ятаю тоді, як перше повідомлення я зробив разом з паном Василем Римаруком, який взявся це ремонтувати, що потрібні акумулятори, потрібні це. І відтоді почався такий процес. Зараз багато чого ми вже, скажімо, стараємося, я завжди всім кажу, що можливо, давайте ми будемо купляти за бюджетні кошти. У нас на це кошти є, це є першочергово.
В той самий день, 24 лютого, рік тому, ви скликали сесію міської ради. Чи не боялись ви тих ризиків? Для чого була ця сесія? А про ризики я говорю, бо ми пам'ятаємо, що і в той день був приліт і в нашу громаду, і, відповідно, люди мали страх насправді.
Так, 24 лютого планово була сесія лютнева. Були там різні питання, і загальні, і земельні питання. Ми зібралися зранку з депутатами на погоджувальну раду. Я переконав, що сесію треба провести, депутати мене підтримали. Одне, що ми зробили, що не на часі приймати земельні питання.
Угу.
Тому земельні питання ми відклали, на довший час вони не вирішувались, але загальні питання, і це дало підтвердження, тому що у військовий час, в час війни нам приходилося зустрічатися, проводити деколи сесії, виконкоми по 2 рази на тиждень. Якщо раніше це було один раз в місяць, як норма, то бували рази, що приходилось 2 рази на тиждень приймати, тому що були зміни або по фінансуванню, або треба було виділити якесь приміщення для військових.
Угу.
Ну різні такі були, тому це підтвердило, що правильний крок, тому що, по-перше, депутати відчули відповідальність, а люди побачили, що влада є на місці.
Тобто місцеве самоврядування десь теж мобілізувало свої сили, щоб громада функціонувала і далі.
Я вважаю, що Дякуючи Богу і армії, ми виживаємо, але місцеве самоврядування – це є такий орган державоутворюючий зараз, який велику частину витрат взяв на себе. Тому що ми маємо так, центральний бюджет, скажімо, взяв фінансування Збройних сил в цілому, але все, що стосується побуту на місці, це ми взяли на себе. Пам'ятаєте, як чи наш батальйон створювався 77-й? Починаючи від лопат, від черевик, від всього, це або люди фізично купляли, приносили, або давали кошти. Ми складали це все в купку, в купку, і так утворювалась наша армія.
Ви вже згадали, що активізувалася і громада, і коломияни, і почався активний такий волонтерський рух. Ну, от характеризуйте тоді той процес, і чи бачите ви ще цей ентузіазм зараз?
Волонтерський рух, як він тоді був, мав інші прояви. Зараз він перейшов, скажімо так, на вищий щабель. Тобто жити зараз в Україні – це є волонтерство. Тому що, ну, скажімо, легше поїхати за кордон. Я нікого не засуджую, але тут більше викликів. Розумієте, тут є, починаючи від небезпеки і до різних чинників. Тому волонтерство, воно розвивається, як і суспільство. Тоді воно було, скажімо, таке, що ти там приносив харчі, одяг. Цього зараз є деякі речі, які вже не треба, скажімо, армію, скажімо, годувати і вбирати не треба. Вони це вже роблять на державному забезпеченні. Але морально це є велике, тому що людина відчуває причетність до тої справи, до тої перемоги, яка кується зараз. Тому це важливо. Тобто, і воно буде, а ще, скажімо, через кілька місяців, то буде ще інший вид волонтерства. Буде вид волонтерства робити проекти по розвитку, вчити когось, вчитися, як... Основне, дивіться, війна, я ж казав, що це та якби цілий комплекс проблем. Війна для чого? Ми маємо стати краще. Просто маємо стати краще. Щоб стати краще, це треба вчитися, працювати і, звичайно, вірити.
Переживши от той перший шок вторгнення 24 лютого, можливо, тиждень, можливо, хто як. От на вашу думку, громада Коломиї, як довго переживала стан шоку, як вона від того оговталася і як скоро?
Якщо описати цей стан шоку, що ми нічого не робили, то я думаю, що у нас такого не було. Ми з перших годин працювали. Якщо цей шок використати для того, для мобілізації, бо ми за цей рік зробили такі речі, які ми робили, може і не зробили б навіть. Тому що або не ставало би часу, або то не можна, або якісь заборони. Тому цей стан шоку, він наоборот спонукав до речей, які ми зробили, наприклад, і самі за себе за це горді. Тому що, ви знаєте, як російська пропаганда нам вбивала, що два українці, три гетьмани. А тут раз, ефект шоку, і цього немає. І один президент, одна влада і одна ціль. Все, тому І це якраз викликало ефект шоку.
Чи ви особисто і наша громада загалом подолали цей страх ризику прильотів? Бо ми більш-менш спокійні, але кожна повітряна тривога – це емоція, звичайно, але десь ми спочатку закликали, там ховаються люди в укриття, десь люди вже й звикли, а десь вже й не ховаються. От як ви думаєте, чи це привикання, чи добре це, чи погано?
Привикання буває до всього, але це є небезпечно. Тому що ми бачимо, що біля Тлумача мирне село, ракета влетіла в хату.
Так.
Як тут не стратегічні об'єкти, не нічого. Просто є звичайна, скажімо, елемент помилки. Тому не треба бути байдужим. Треба, як кажуть, береженого і Бог береже. Тому не треба тут розслаблятися, не треба.
Про нові проекти. Ви кажете, в стані шоку робляться такі речі, які не робились раніше. Я маю на увазі шелтери. Так були в нас приміщення, які там от вони такі собі були, так? І тут виникла потреба приймати людей, так, переселенців. Одразу, чи не одразу з'явилася ця ідея таких шелтерів, ми їх відремонтували, ми їх маємо, це вже є власність громади. І також це приміщення, в якому ми пишемо зараз це інтерв'ю, яке роками занепадало, яке викликало десь і обурення громади, що така гарна споруда історична десь втрачається вже майже. Одним словом, от, власне, про ці проекти, які були дуже сильно на часі, і, можливо, ми б були їх не зробили, якби не ці жахливі події.
Я би це називав, що ми жили від потреби. От виникала потреба, і ми її думали, як вирішити.
Угу.
Якщо ми говоримо про шелтери, то з чого воно виникло? Третій місяць війни, квітень, я пам'ятаю, ми робимо обхід по школах, і я бачу, як люди вже вживаються в класах. Тобто клас учнівський чи в садочку, який мав би бути для навчання дітей, там вже живуть сім'ї, десь собачка, десь котик, це вже стає помешканням. Мені тоді стало трошки так, ну, скажімо так, страшно навіть. Тобто я розумів, що спершу, якщо ми затягнемо з цим процесом, з 1 вересня ми не підемо, діти не підуть в школу. А в нас була принципова позиція, що 1 вересня всі школи мають відкритися, діти мають вчитися очно, вживу.
Угу.
Почали шукати, куди ми можемо перевести. Тобто ми розуміли, що ми кудись людей не відправимо, хоч тут йшло діло до літа. Ми розуміли, що нам треба переселити людей. Почали, а які в нас приміщення є? Побачили, що колишня лікарня, тубдиспансер, колишня лікарня, яка була шкір-вендиспансер, хороші приміщення, в яких є, десь є опалення, десь є вода.
Ми склали такий мінімальний кошторис, попросили підрядників, щоб ми розуміли, ми тоді кошти не могли ні за що проплачувати. Попросили, щоб вони почали робити, а ми колись заплатимо. І так і відбулося, бо ми розрахувалися через кілька місяців. Але ми зробили елементарні роботи. Тобто у цих двох приміщеннях, плюс будівля Червоного Хреста, ми просто зробили для того, щоб люди могли переселитися. Елементарна побілка, підлогу помалювали, щоб була туалет, душова. І коли ми це тільки заявили, що ми це робимо, почали робити, і зразу до нас почала приходити допомога. Хтось приїхав, каже, от тут треба, напевне, пральні автомати. Хтось каже, треба душові кабінки. І так ми в складчину. Зараз ми бачимо, що ми можемо, тобто ми поміняли дах. Приміщення, які стояли під шифером давно, вже поміняні дахи, йде питання зараз про утеплення фасадів, паркани стоять, а про внутрішні кухні, то все я вже навіть не говорю. Це облаштовано дуже гарно. Тому тут процес був рух. Ми робили щось і нам допомагали.
Скільки людей зараз мешкає у цих шелтерах і чи є вони досі потрібними?
Звичайно, ті люди, що живуть у нас, я вже так відчуваю, що вони нікуди і не поїдуть. Тому що вони вже облюбували місто Коломию, бо там був, звичайно, був потік трохи людей. Звільняли Бучу, звільняли ті міста, далі вони приїжджали, тобто такий рух. А зараз є свого роду така стабільність. Я розумію, що доки ми не надамо їм власного житла, так як заявляла держава, вони звідти не поїдуть. Тобто, ну, це є порядка та, як і було, тобто десь більше 150 людей, які живуть в наших шелтерах. Іде зараз, іде на днях, іде питання, що на вулиці Гнатюка, колишній садочок, там теж відкриється наступний шелтер.
І загалом?
Це, скажімо, він четвертий, але це, скажімо, що якщо він комунальний, бо є ще шелтери, Карітас має кілька. Тобто ми вже, скажімо так, вони вже не вміщаються більше як на пальцях однієї руки.
Загалом, скільки ми маємо переселенців, це вже стабільна громада, так, яка тут вже живе і тут облаштовується.
Ну, ми можемо говорити про офіційну реєстрацію, а це більше 10 тисяч.
Так.
Але чи вони є, чи немає, ми не знаємо, бо постійно йдуть зміни.
Угу. Можна говорити, ну, але так, на папері це вже нові коломияни, фактично, так? Ну, і власне, про це приміщення, в якому ми знаходимося, ну, хто б міг подумати, що, власне, в період війни, коли лунають сирени тривога, ми облаштуємо новий концертний зал, відродимо це чудове приміщення. І мало того, що відродимо, тут регулярно лунатиме і класична, і некласична музика. Як ця ідея народилася, чи чому ви її підтримали, чому ви вважали, що вона на часі?
Ідея створення філармонії, скажімо, воно виникла ще до війни.
Але в честь того критичного мислення, я так думаю, що кожна людина ж має якісь там, скажімо, потаємні думки, свої мрії. І я думаю, що наші керівники культури мали потаємну мрію, аби якнайшвидше запрацював «Сокіл». І тому при першій ж нагоді вони висунули, давайте ми в такому стані, як є, от оббили стіни, як ми бачимо. Це були перші концерти, це ж ви розумієте, це було так, я сам то не вірив, коли приїжджав, думаю, ну, в мирний час, скажімо, люди в такий зал би не прийшли просто, бо було б багато претензій, і то не так, і то не так.
Угу.
А ми бачимо, що це не повний рік роботи, бо це, мені здається, в квітні місяці, або в травні, здається, перші.
Травня.
В травні місяці були перші концерти. Зараз ми вже бачимо дах перекритий, ми бачимо гарний туалет, що є дуже важливо. Тобто сюди підведена вода, каналізація, опалення, електропостачання по-новому підведено.
Опалення.
Далі йде, тобто, якщо все буде добре, ми цього року основні роботи буде таки закінчені. Тому тут, я кажу, в мирний час нам би цього не вдалося. А це є просто праця, це наших і Сергія Балановича, і Мар'яни Кодіної, і всіх працівників, які тут живуть, і пана Миколи, який до нас приїхав. Якби не війна, ми би не мали таких спеціалістів. Пан Микола, який, дякуючи тому, що він змушений був, скажімо, виїжджати з Гостомеля, він у нас досить хороший спеціаліст, він є ідейним зараз таким натхненником всіх цих концертів. І все, дякуючи йому, багато чого тут крутиться в цьому залі.
Ну, я думаю, йому це теж не байдуже, оскільки він теж родом з Коломиї, ну, з приміського села, але вчився в Коломиї, жив в Коломиї.
Так, так.
Тобто тому ми можемо дякувати справді за ці чудові концерти йому. Ну, але головне, так? Головне – це все-таки наші військові і їхні сім'ї, адже завдяки тому, що у нас є багато військових, ми маємо дійсно хороший бюджет і можемо щось робити. Але як ми допомагаємо сім'ям наших захисників, сім'ям тих, які зараз боронять наші кордони?
Було один момент, була така думка, я таки прямо дав завдання організувати список всіх, хто воюють. Почали ми звертатися, давайте звернемось куди? Ну, воєнкомат. Це закриті дані.
Угу.
Давайте звернемось інші, тобто це... І тому ми вирішили йти таким шляхом. Хто до нас звертається, ми це беремо на облік і допомагаємо. І так ми зараз і діємо. Тобто є запит, є потреба в чомусь, ми так і працюємо. Тобто це, ну, скажімо, що наша ініціатива, а доєднувалися, наприклад, поїздки, ви знаєте, того року багато поїздок було і за кордон, і за Закарпаття. Це якраз їхали діти чи близькі родичі наших, чи загиблих героїв, чи тих, які зараз проходять військову службу, які мобілізовані. Останній з проєктів це є, скажімо, басейн.
Ми розуміємо, що таке басейн для здорового способу життя, тому ми якраз заклали кошти в минулому році, в цьому році. Це є і підтримка місцевих підприємців, тому ми готові до інших проєктів, щоб це було, скажімо, як мінімум двойна вигода. Це і була би послуга корисна для наших родин військових, і це б підтримувало наш місцевий бізнес.
Ви знаєте, ви коли зачепили тему освіти, що було якби таке ключове завдання все-таки запустити з 1 вересня очне навчання, щоб дітки повернулись до школи, бо ми пригадуємо, що перед тим ми думали, що ковід – це найстрашніше, так, і наші діти дуже довго вчилися онлайн. І тут, коли повномасштабна війна, ми приймаємо рішення, що діти мають вчитися очно. А це шалений виклик, це укриття, це облаштувати ці укриття, подбати про безпеку кожної дитини. Чи не було тоді страшно за це? Адже чимало дітей тоді перепадали на відповідальність не батьків, а саме вчителів і саме міської ради.
Дивлячись зараз назад, я розумію, що, скажімо, ота така там бажання, щоб діти вчились 1 вересня, ми не розуміли, що нас чекає. По-перше, ми не знали, що треба буде укриття, бо нас ще, скажімо, в той час ще не бомбили.
Угу.
Друге, ми не знали, що нам треба буде генератор, що буде питання світла. І дуже великий виклик літом був, коли ми знали, що з 9 тисяч учнів більше 3 тисяч не були в Коломиї. І ми не знали, повернуться вони чи не повернуться. Те саме і садочків стосувалося. Але ми дали чіткий сигнал, що ми будемо працювати. Це був сигнал і для вчителів, педагогів, музичних шкіл, тому що ми сказали, ми починаємо працювати, тому, будь ласка, хто приїхав, той працює.
Для батьків.
Це було теж таким спонукальним, що люди повернулися в Україну. Тому що, якщо було, сказали, школа онлайн, ну, знаєте, ну чого їхати, ми і так можемо там вчитися.
Так.
Працівники могли б теж не їхати. Тому це спочатку почалося було, скажімо, з працівників міської ради. Коли ми побачили місяць другий, що тут безпечно, я тоді сказав, будь ласка, хто повернувся, будь ласка, ще 10 днів чи скільки там побути за свій рахунок, далі хто приходить. Я більше заяви, я не пам'ятаю, з якого там числа, але я сказав, я більше заяви за власний рахунок підписувати не буду. Тобто, хто мав повернутися, повернувся. Це більшість, це одиниці, хто не повернувся. Таке саме, кажу, було з працівниками і освітніх закладів, культурних. Ну і, звичайно, і це стимулювало, що 1 вересня діти мають піти в школу. А це ми розуміємо, що ми навіть бачимо по руху транспорту в місті, життя в місті. Якщо діти не йдуть в школу, ну, скажімо, не оживає місто пізніше. А це стимулює піднятися і підвести дитину в школу.
Ті укриття то був колосальний виклик, бо я пригадую, які вони були на початку, які вони зараз. То є дві великі різниці, як то кажуть.
Дивіться, мені свого роду навіть приносило задоволення залазити в ті підвали, в які по 10 років ніхто не заходив, бо вони були захаращені старими партами. Всім, що не потрібне, це зносили в укриття. Тобто перше було, я бачив самих таких здивування у очах керівників школи, коли вони побачили, а скільки у них там приміщень.
Так.
А тоді почалися ремонти і кажу, ми всюди зробили це.
Цей рік змінив вас особисто і нашу громаду?
Однозначно, дуже сильно змінив. Тому що якщо, я би сказав так, до війни ми могли би себе якось назвати, скажімо, мрійниками, то зараз ми є реалісти. І коли до війни, я десь коли в таких розмовах казав, що Ізраїль, який живе серед арабського світу, і в нього перша стаття в Конституції написано «вижити», і я казав, що це до нас теж, до нашої держави належить, була деяка іронія така свого роду. Зараз ми це розуміємо. У нас перше питання – вижити. Вижити військово – це найперше, а далі вижити економічно, бо ми розуміємо, що ми є частиною Європи, і ми не можемо сховатися за якоюсь стіною, що якісь собі там введемо закони, які будуть захищати нас. Ні, ми бачимо, в цьому є плюси і мінуси. Скажімо, якщо наші люди, які поїхали, скажімо, на заробітки туди, вони нас підтримали, і ми не змогли просто впасти, скажімо, з голоду померти, бо це свого роду так і було. Так само і тут. Але ми не можемо бути придатком, сировинним придатком. У нас зараз стоїть друге питання – розвинутись так, щоб ми цю допомогу, цю лояльність перетворили на хорошого споживача нашої продукції. От знайомі приїхали з Франції і каже, французи тепер зрозуміли, що Україна годує Європу, тому що коли почалась блокада на морі, і зерно не можна було, не було, тобто в них піднялися ціни, вони розуміли, що це саме українське зерно до них не доходить. І тому, а ми тепер маємо подумати, чи нам треба зерно вести, чи нам треба вести вже вироби інші, які, щоб ми були не сировинним додатком основне.
А виробником?
Так? Високоякісної, високотехнологічної продукції.
Однозначно, якщо підсумувати цей рік, ми стали витриваліші, ми стали сильніші, впевненіші в собі і згуртованіші, очевидно. Але все ж таки, ну, всі ми живемо надією, що завтра це закінчиться, післязавтра це закінчиться. На вашу думку, що нас чекає завтра?
Дивіться, якщо у нас цей рік було питання, скажімо, я би це порівняв з таблицею Маслоу. Якщо у нас цей рік було питання вижити, би ми мали свободу пересуватися по країні, щоб ми мали що їсти, пити, то наступний рік йде питання вищого виживання. Серед рівних, серед європейських країн вижити як нація, як держава.
І це і для нас дуже важливо. І тому саме те, що я казав, що діти мають вчитися, це і дуже важливо. Я сьогодні, можливо, я вже так казав, мав зустріч з дітьми і з викладачами наших шкіл. Це один з щасливих днів за мою каденцію всю. Я почув, як наші діти і молоді вчителі готові реформувати освіту для того, щоб тут жити. І я почув то, що я, не, скажімо, я почув, що є, скажімо, друга сторона, яка хоче це підтримати. Тому заради цього нам треба і жити. Тому що ми багато уваги приділяємо такій буденності, як одягтися, що з'їсти. А насправді це не є таке важливо. Це не є таке важливо.
Напевно, є.
Тому ми маємо перейти оцей, скажімо, у вищий рівень. І ще одно я б хотів сказати, що перший рік війни ми мали зовнішнього ворога. Він нікуди не пропадає, але ми бачимо, як процеси йдуть, це є внутрішнього нашого поїдання. Тобто ми бачимо, зараз я спілкуюся з багатьма головами. Місцеве самоврядування показало, що воно є дуже сильно і велику роль зіграло в цій війні. Тому ворог зараз буде бити якраз по цій гілці владі. Звичайно, ми маємо міняти суспільство. Корупція і все інше має відійти. Але ми маємо вірити і любити один другого. Бо просто поїдати – це тільки на догоду нашим ворогам.
Очевидно, що ж ми схиляємо голову перед пам'яттю кожного, хто поклав своє життя за Україну, і дякуємо кожному солдату, який боронить зараз нашу незалежність від ворога. І що ж, нам залишається справді тільки боротися разом, бути згуртованими і розуміти, що разом переможемо, все буде Україна. Дякую вам, пане голово, і нагадаю глядачам, що спілкувалися, підсумовували рік повномасштабного вторгнення із міським головою Коломиї Богданом Станіславським. Дякую вам за увагу. Побачимось.
Дякую Богу і дякую нашим Збройним силам. Все буде перемога і Україна.